Привіт, мої дорогі підписники! Я Матвійчик-Магнітик. Сьогодні ми будемо складати цукерку знов. Другу цукерку і красивішу, і досконалену. Нам потрібно 6 шестикутників 2, квадратиків 14, а трикутників 12. Поїхали! Беремо 2 шестикутника і 6 квадратиків. І ці шестикутники ставимо ось так в розмірі квадратів. І ставимо ось так. На ось вкладаємо любого шестикутника, а тепер тягнемо за той шестикутник, що ми вклали, і той шестикутник знизу додаємо. І ось таке в нас вийшло коло. Добре, ставимо його на бік. Тепер ми беремо, робимо. Тепер за що відкривати? Беремо трикутників 6. І квадратиків 4. 8. А тепер тягнемо, точніше, ці квадратики складаємо ось так до кубки. І треба, щоб зверху було відкриття того, а не знизу. Тепер трикутники теж беремо і розкладаємо як на два. І накриваємо зверху. А тепер беремо наш круг, точніше цукерку, і склеїмо ті, що ми склали. Один ось тут має бути нарівно. От, наприклад, один ось тут, а другий ось тут. То йдемо склеювати.
Ось така в нас вийшла цукерка. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па, мої дорогесенькі підписники.